Триває реконструкція системи водопостачання в Михайлівці-Рубежівці. Ця система вже в них стара, ці свердловини більше 10 їм років і, відповідно, дебіт свердловин дуже малий. На сьогоднішній день реконструюємо, будуємо нову свердловину, плюс станція очищення води та станція знезалізення води. Наше завдання не тільки дати нашому населенню воду, але дати чисту воду. Ці потужності цієї свердловини будуть в 5 разів більше, ніж попередньої. Глибина буріння 80-85 метрів, а потужність 25 кубів на годину. Це в 5 разів більше, ніж попередня свердловина. Загалом в Михайлівці-Рубежівці в рамках реконструкції водопостачання вже збудовано 3 свердловини.